Провокацій від Угорщини було чимало: заяви, тиск, дивні зустрічі за зачиненими дверима. Але цього разу точно перебір. Те, що сталося, вже не політика, не дипломатія і навіть не шантаж, бо переростає у дещо набагато жахливіше, як було свого часу з Путіним. Як сигнал, що всі межі перейдено. Гримнули новини про зухвалий крок, який може запустити ланцюг подій, що ніхто не зможе зупинити. У повітрі зависла тривога. Ви не повірите, що буде далі. Вітаю, любі глядачі! Сьогодні знову говоримо про важливе, тож не забудьте лишити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. Угорщина раптово почала наносити удари по Україні з різних сторін. Так, зокрема, вимагають Європейському Союзу накласти санкції на трьох українських посадовців у зв'язку з нібито насильницькою загибелю громадянина цієї країни через дії Т Ц К на Закарпатті. Орбан заявив, що в Україні триває примусова мобілізація і закликав Є С втрутитись. Далі цитую: «Не можна виголошувати промови про придатність України до членства в Європейському Союзі, а наступного дня ховати людей, яких забивають під час примусового призову», наголосив угорський прем'єр Віктор Орбан. Він також додав, що уряд Угорщини начебто володіє інформацією про випадки, коли до армії примусово забирали угорців. За його словами, угорська влада знає, скільки людей загинуло і скільки залишилося сиротами. Угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто так само вкотре розкритикував мобілізацію в Україні, заявивши, що на українських вулицях відбувається справжнє полювання на ухилянтів. За його словами, Будапешт пропонує Є С накласти санкції на людей, які обіймають посади в Українському міністерстві оборони та Збройних силах, які, на думку угорського керівництва, відповідають за мобілізацію в Україні. Імен цих людей Сіярто не уточнив. Напередодні з закликом до санкцій проти України до Європейського Союзу звернувся прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Угорці навіть провели акцію на згадку про загиблого після побиття співробітниками Т Ц К. Вона пройшла у Будапешті поряд з українським посольством. У заході взяв участь навіть віце-прем'єр Угорщини Жолт Шем'єн. Також раніше в Угорщині викликали посла України через цей інцидент. У сухопутних військах Збройних сил України категорично відкинули припущення про примусову мобілізацію, жорстоке поводження або порушення прав людини з боку Т Ц К. Як йдеться у повідомленні посольства України в Угорщині, у соціальній мережі Facebook посол України в Угорщині Федір Шандор був викликаний до Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. Далі цитую. В ході розмови угорська сторона висловила обурення з приводу трагедії, що сталася з військовослужбовцем Збройних сил України Йосипом Шебештинем, сказано у повідомленні. Командування сухопутних військ Зе Ес У роз'яснило обставини проходження військовослужбової служби та смерті військовослужбовця Йосипа Шебештеня. Зокрема, висловлюється щире співчуття рідним та близьким загиблого військовослужбовця, який проходив службу у складі одного з підрозділів Збройних сил України.
Далі знову ж таки цитую. «Ми глибоко співпереживаємо втраті кожного воїна, який поповнив лави Збройних сил України, щоб захистити свою державу від повномасштабної агресії», наголошується повідомлення. Разом із тим, в сухопутних військах оприлюднили перевірену інформацію, яка вже була встановлена. По-перше, Йосип є громадянином України. По-друге, мобілізували до лав Зе Ес У на законних підставах чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, після проходження медкомісії, яка визнала його придатним до військової служби. По-третє, Шебештень був направлений до однієї з військових частин, де з п'ятнадцятого червня проходив підготовку. По-четверте, вісімнадцятого червня він самовільно залишив розташування військової частини без зброї, що зафіксовано в офіційному акті службового розслідування. У сухопутних військах також запевнили, що відкриті до прозорого вивчення обставин цієї ситуації в межах законодавства України та підтримують принцип невтручання у внутрішні справи суверенних держав. Загалом же Угорщина усіляко намагається шкодити Україні на міжнародній арені та блокує ініціативи з підтримки нашої країни у захисті від російської агресії. В цьому контексті політичний експерт Станіслав Желіховський висловив думку, як діяти іншим європейським країнам, щоб допомога таки дісталася Україні і такі країни, як Угорщина, її не заблокували.
Як, а якщо таких країн буде більше, і от ми, ми знаємо, що і Угорщина може так само виступати проти, і деякі інші держави, які, які будуть бачити порушення е, своїх національних чи економічних інтересів, е, в, якщо будуть запроваджені ці пакети. Оце те, про що я говорив, це, це важкість віднайти отой компроміс, але я думаю, що е, будуть, е, від, е, скажімо так, пошуки то, того, е, що, що могло би об'єднати всі країни. Ну, е, такі наразі реалії, тож Європейський Союз, він доволі таки складна і громіздка організація, але в будь-якому випадку я думаю, що все ж таки ми не залишимося без підтримки і так само з боку наших європейських партнерів, і так само я сподіваюся, що ті обмеження, які прийматимуться європейцями, вони дійсно матимуть місце, і ці обмеження будуть максимально ефективними проти Російської Федерації. Словацький прем'єр Роберт Фіцо, він є відверто проросійським політиком, і це якраз таки простежується і в його риториці, і в тих діях, які за якими ми спостерігаємо, але він так само і прагматик, він, звісно, хоче кращої ціни, він хоче гарантій для економіки, для енергетики Словаччини, і це також варто враховувати. Тож я думаю, що тут потрібно буде Європейському Союзу віднаходити підходи, тобто шукати компроміси і запропонувати Словаччині такі варіанти, які би змогли б її влаштувати, для того, щоб отримати зелене світло від Братислави в контексті запровадження вісімнадцятого пакету санкцій. Але тут, мені здається, найбільшою проблемою є те, що Ну, допустимо, вісімнадцятий пакет, ну, я, в принципі, вірю, що вісімнадцятий пакет санкцій буде прийнято в тому чи іншому варіанті, але е, чим далі ми йдемо в проти, проти, протидії, протистоянні російській агресії, зокрема і в економічному вимірі, і так само ми говоримо про наших європейських партнерів, і от, і от кожен такий от пакет санкцій, він, ну, ви, його потрібно, ну, буквально е, е, через такі колосальні зусилля, через вистрадж, через <laughs> вистраджувати його вистра, страждальними способами досягати оцього компромісу, і це, і мені здається, це найбільша проблема.
Зокрема, Угорщина виступила проти проєкту бюджету Європейського Союзу на дві тисячі двадцять восьмий — дві тисячі тридцять четвертий роки, в якому передбачено сто мільярдів євро на допомогу Україні. Уряд Орбана не хоче, аби Європа допомагала Україні тримати російського агресора подалі від європейських кордонів. Орбан, зокрема, поскаржився, що ці гроші можна було витратити на європейську конкурентоспроможність, захист кордонів, а також на європейських громадян, сім'ї та громади. Угорщина не братиме участь у фінансуванні американських озброєнь для України, якщо С Ш А офіційно звернуться до Є С із такою ініціативою. Будапешт не надаватиме ані грошей, ані зброї, ані солдатів. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто на прес-конференції. Я хотів би підкреслити, що угорські гроші, угорська зброя та угорські солдати не будуть направлені в Україну. Нічого туди направлено не буде, каже Сіярто. Попри це, Сіярто висловив упевненість, що постачання озброєння не суперечитиме мирним ініціативам президента С Ш А Дональда Трампа. За його словами, ніхто не зробив для миру в Україні стільки, скільки Трамп. Міністр додав, що мирні зусилля могли бути успішними, якби, за його словами, європейські та українські лідери не перешкоджали діям Трампа в останні місяці. Тим часом Угорщина заявляє про зниження рівня дипвідносин з Польщею. Угорщина заявляє про значне погіршення дипломатичних відносин з Польщею після того, як Варшава відкликала свого посла з Будапешта. Про це повідомив заступник міністра закордонних справ Угорщини Левенте Мадяр. Польща назавжди наказала своєму послу в Угорщині повернутися на батьківщину, офіційно знизивши рівень двосторонніх дипломатичних відносин, заявив Мадяр. Він підкреслив, що це прикрий крок, який є безпрецедентним в історії відносин з нашими центральноєвропейськими партнерами. Угорська сторона тим не менш висловила сподівання, що цей стан є тимчасовим і не зіпсує історичної дружби між угорцями та поляками. Таке повідомлення Левенте передав тимчасовому повіреному у справах посольства Польщі Яцеку Сладевському. Попри поточні політичні суперечки, Угорщина заявила про готовність підтримувати діалог, готуючись до добрих часів, які настануть у союзі наших країн. Угорщина залишається однією з найбільш залежних від російської нафти країн Європейського Союзу. Понад п'ятдесят відсотків імпорту сирої нафти тут і досі складає сорт Урайс, який надходить трубопроводом «Дружба». Така залежність багато років пояснювалася історичними географічними обставинами, відсутністю прямого виходу до моря та тим, що два ключових ен пе зе компанії МОЛ У Сахзаламбаті та Братиславі, спроєктовані саме під російську нафту ще за часів С Р С Р. Однак нова геополітична реальність і санкційний режим Є С змушують Будапешт переглядати свої енергетичні звички. Це завдання виглядає цілком можливим з огляду на інвестиції МОЛ у модернізацію. Близько п'ятисот-семисот мільйонів доларів уже вкладено для переобладнання технологічних ліній, аби перейти на переробку інших сортів нафти. Тим більше, що частка альтернативної нафти на заводах МОЛ вже досягла тридцяти-сорока відсотків від загального обсягу переробки. Попри офіційні декларації, цей шлях залишається складним і дорогим. Альтернативні маршрути через Хорватію або Україну мають серйозні технічні, фінансові та безпекові бар'єри. Водночас від швидкості і ефективності угорського переходу залежить і позиція України як транзитної країни, і сталість європейської санкційної архітектури. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі в наступних випусках. Слава Україні!